Ой, дивіться, якого крутого монстрика я вам підготував. Прикол. Нещодавно цей профіль знайшов. Марія Магдалена Арт. Ну, давайте з творчої частини почнемо. Дівчина малює як Пікассо. Для мене Пікассо – це один з найкращих художників, яких тільки можна уявити. І коли я побачив творчість цієї дівчини, я був сильно здивований, тому що це дуже схоже якраз на Пікассо. Щодо зовнішності, тут дуже багато питань. Знаєте, останнім часом вже не дивує навіть чорне око. Не дивує щільний блекворк, взагалі не дивують ні імпланти, нічого вже не дивує. Що мене трошечки <laughs> навіть розстроїло, що ли, <laughs> це її жопа. Попа. Жопа чи попа? Коротше, срака. От така срака. Е, нащо цей бі бі ел дівчата роблять, я не розумію. Виглядає абсолютно не естетично, не привабливо. Дівчата, якщо ви дивитесь це і думаєте собі вкачати купу жира в булочки, не треба, сходіть краще в тренажерочку. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про цю дівчину, як вам її картини, мені дуже сподобалось, напишіть про це в коментарях, я буду чекати.